Вітаю, піпли, це новинка від Fifine, Fifine Q8Pro. І якщо ви, як і я, думали, ну що ще можна додати в мікрофон, Fifine таки потримайте мій пантограф. Регулювання гучності, моніторинг звуку, підсвітка, кнопка м'юту, цим вже не здивуєш, тому зустрічайте Q8Pro, який вміє регулювати рівень гучності гри та войс-чату прямо на корпусі, а ще містить в собі інтелектуальне шумозаглушення, що відрізає посторонні шуми в один клік. А це для конденсаторного, яким він являється в тяжких умовах запису, великий плюс. Якщо ви не зовсім розумієте, як це відбувається, в цьому відео я постараюся пояснити. Адже це справді новинка зі справді новими фічами. Ну і вигляд, дизайн також завезли новий, дуже красивий, як на мене, при цьому ціна лишилася доступною. Все відео озвучене на fifine q8 Pro без опрацювання, нативно. Протисніть вподобайку та підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, і давайте подивимося на дійсно щось нове на ринку мікрофонів від компанії, яка вміє робити свою справу. Пакування не зазнало змін, але вони йому і не треба. Це одне з самих надійних для транспортування з товстими шарами поролону чи що воно таке, всередині сам мікрофон відразу в зібраному стані, а також перехідник на іншу різьбу для пантографа, наприклад, і кабель підключення, який, до речі, все частіше роблять з можливістю підключення і по Type-C, не лише по Type-A, шляхом перехідника. Це крута тенденція. Ось так виглядає безпосередньо мікрофон. Як я сказав на початку, дизайн мені подобається. Цього разу він більш квадратний, такий собі Гелендваген в світі мікрофонів. На огляд приїхав в білому кольорі. Красиво. Посаджений в антивібраційний павук, який теж стилізований з такими фіолетовими гумками, от прям стильовий. Лінійка AmpliGame, тож дизайн тут більш геймерський, має ледь помітне лого лінійки на сітці поп-фільтрі, який, до речі, знімається, якщо раптом це треба буде. Всі написи також у фіолетовому кольорі, в поєднанні з матовим стилем корпусу, дійсно стильово. Коротше, від мене за дизайн лайк точно, красивий. Сам мікрофон не важкий, цього разу навіть стійка не отримала суттєвого центру тяжіння. Вона пластикова, як і корпус, принаймні так здається, з металу тут лише сітки. Та конструкція розрахована на невеликий кут, який тут регулюється в декількох положеннях, і в природному стані мікрофон стоїть кріпко, не зважаючи на легкість. Знизу є додатково м'які ніжки. Зібраний суперсько, на цьому зупинятися не буду. Основний капсуль, до речі, звично, окрім сітки, прикриває шар поролону, знову ж таки, який виконує роль і розсіювача підсвітки, яка тут теж є, регулюється кнопкою знизу корпусу. Підсвічування подібного типу вже зустрічалося, але в квадратній формі та білому кольорі виглядає просто вау. Її можна вимкнути, але режими та поєднання кольорів тут класні. Можете прямо зараз бачити на екрані. Вона в міру яскрава, і саме тут особисто мені вимикати її не хотілося. От круто доповнює візуал девайсу. По інтерфейсах маємо крутилки з усіх сторін майже. Зліва гучність запису мікрофона, його чутливість, справа гучність моніторингу звуку, який він підтримує, 3.5 роз'єм розташували позаду, як і роз'єм для підключення Type-C.
Тому в нозі є отвір, щоб потрібні дроти провести без проблем. Зверха кнопка м'юту, компанія з моделі в моделі її не змінює кардинально. Все ж той самий сенсор з відповідною підсвіткою. Якщо добре працює, для чого міняти? Знизу, як я сказав, кнопка перемикання підсвітки і поряд кнопка автоматичного чи то пак активного шумозаглушення з індикатором. Вони ще і за розміром дещо різні. А попереду та сама крутилка гучності, гра чатом. Гадаю, саме по цій причині тут прибрали XLR, адже за те саме відрізання шумів та регулювання чат-гра відповідає вбудована аудіокарта. Та що ж воно таке? Отже, якщо ви граєте в якусь гру, а говорите, наприклад, в Дискорді, цей регулятор дозволяє в реальному часі змінити гучність виводу звуку гри в навушниках, при цьому лишивши вивід звуку з того ж Дискорду без змін. Або ж якщо навпаки потрібно різко прибрати звук чату, щоб сконцентруватися на грі, це також робиться відповідним регулятором у відповідну сторону. При цьому вивід звуку у Windows лишається тим самим. Як це досягається, я не знаю, певно, на програмному рівні, але мікрофон дійсно вміє розрізняти гру і чат, і це дійсно нова фішка, яку я раніше не зустрічав, і при грі в паті це дійсно кайфово, як кайфово і те саме шумозаглушення, яке відрізає зайвий шум ПК чи фонових розмов. Це конденсаторний мікрофон з кардіоїдною спрямованістю, і ця фіча справді для нього класна. Вона не псує запис, а саме фільтрує шум. В певних сценаріях дуже корисно, і навіть частіше, ніж може здатися. І саме ці дві фічі, як на мене, чудово демонструють направленість лінійки AmpliGame. Цього разу ми отримали не лише змінений дизайн та геймерські акценти, а й безпосередньо фішки, які будуть корисні для юзерів, які грають та спілкуються. Це буквально модель, яку потрібно просто підключити, а решту вона зробить за вас. Лишаю технічні специфікації на екрані і давайте трохи live режиму. Отже, як пише мікрофон нативно, без опрацювання, ви могли чути весь цей час. Зараз він записує на гучності 90%, що у Windows, що на корпусі. Я рекомендую трішки зменшувати завжди запис, щоб трішки відсікати зайві посторонні шуми. Добре, давайте затестимо, як він пише по дистанції. Ось зараз я буду відхилятися і говорити трішки здалеку. Зараз буду говорити трішки вбік, конденсаторний чудово з цим справляється, звук трішки губиться, трішки стає тихішим, але загалом направленість працює чудово. Ось так працює кнопка м'юту. А зараз ви мене знову чуєте. До речі, я навіть не чую, як фіксується мій дотик. Це чудово. Тут капсуль майже не пише цей дотик. Режим чат-гра продемонструвати не зможу, оскільки він безпосередньо відображається в моїх навушниках, якщо є звук від гри, відповідно, і чату. А от режим активного заглушення шумів можна продемонструвати. Весь цей час мікрофон писав нативно, без нього, але зараз я його вімкну і не знаю, чи почуєте ви різницю, але я відразу перестаю чути шум від мого комп'ютера. При тому, що він працює на найменших обертах, тобто штука працює дійсно хорошо, не спотворює мій голос, як часто це буває, але при цьому відрізає посторонній шум. Для конденсаторного мікрофона дійсно крута фіча, якою можна дійсно користуватися. Пишіть, як вам.
До речі, я забув продемонструвати, як пише мікрофон. Нічого. Тож давайте послухаємо. І як це нічого, пише він з шумозаглушенням. Я його увімкнув, давайте також слухати. Взагалі не пише, здається. По-моєму, взагалі відрізає звуки, і це дуже круто, бо я нічого не чую. Але, до речі, і мене також він глушить, якщо я десь говорю менше в капсулі. Такі справи. Що ж, ось такий мікрофон випустили Fifine, Fifine Q8 Pro, і, як на мене, він чітко з акцентом на простоту користування для тих, хто не хоче паритися над зайвими налаштуваннями, щоб підключити і отримати якісний запис з гарним виглядом, а решту за тебе зробить безпосередньо мікрофон. Зручне керування звуком, активне шумозаглушення, дійсно цікава модель з цікавими рішеннями. Пишіть, як вам Fifine XQ8 Pro, бо в мене на цьому все. Дякую за лайк та підписку, а також окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу за підтримку каналу фінансово. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.